Саш, а що ти робиш?
Тобі сюрприз для дружини. Коротше, роблю чорнослив в сметані. Все, чорнослив трошки. Заливаємо гарячою або теплою водичкою. Кидаємо сметани трішки, збиваємо її з цукром. Збиваємо, перемішуємо точніше сметану з цукром. Кожну, кожну нашу сливку начиняємо горішком. Ну, дивіться, якщо влазить один, то один, якщо влазить два, то так можна, в принципі, і так зробити два. І ложимо на низ отак. Ось ми вже начинили наш чорнослив. Поливаємо трошки згущеним молоком. Заливаємо наш чорнослив. Так. І ставимо в холодильник на пару годин. Дістав з холодильника, посипемо тут горішками і шоколадом, і дружина буде їсти. Де в нас є горішок грецький і арахіс. Так. Ну і жменьку слив, да? Трошки ми їх поріжемо. Посипаємо трошки горішками нашими.
Роблю тобі темно.
Зараз <clears throat> потрем зверху чуть-чуть конфетки дружині, щоб було і смачніше. Ось такі цукерочки. Дружина спробує. Побачимо, понравиться їй чи ні. Ну що, пробуй, дружина. Пробуй, пробуй, що скажеш?
М.
Покажи.
Смачно.
Бачити, казала, що нічого тобі не готую. Дієтичне все.
<laughs>